На що би я хотіла наголосити? Те, що очевидно, що ринок криптовалюти буде регулюватися. Тобто це дуже великий масив готівки сьогодні, тіньового ринку, який не оподатковується. В кращому випадку ті, хто е, приймають участь у цьому ринку, так, і мають віртуальні активи, здійснюють їх продаж, в кращому випадку вони зареєстровані як фізичні особи-підприємці і сплачують п'ять відсотків, це в кращому випадку. Як показує практика, що відбувається на практиці, у кого місячний дохід по, з продажу криптовалюти, ну, я знаю, може, там менше, менше, мабуть, чотириста тисяч гривень щомісячно, може менше ці суми. Ну, це тобто мої якісь суб'єктивні все одно будуть спостереження, я ж не бачу всього ринку. То ці особи просто відкривають рахунки в лояльних банках, де більш-менш лояльний фінансовий моніторинг, отримують грошові кошти і ніяк їх не декларують. І, відповідно, недекларування, несплата податків – це недоотримання в державний бюджет коштів. І, відповідно, держава буде зацікавлена в тому, щоб все-таки якось цей ринок регулювати якимось чином, так, і якимось чином адмініструвати його з метою забезпечення надходжень, тобто сплати податків до державного бюджету. Власне, мабуть, це є справедливо, якщо говорити в контексті суспільства. Чому є справедливим? Тому що працівники, які щодня ходять на роботу, за них роботодавці платять двадцять два відсотки єдиного соціального внеску, вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і півтора відсотки військового збору. Фізичні особи-підприємці на спрощеній системі у нас платять п'ять відсотків, там, в залежності від групи, там п'ять, три і так далі. От, відповідно, суб'єкти господарювання на загальній системі платять прибуток і так далі. Тому виникає питання логічне, що є певна сфера, яка на сьогодні ніяк не регулюється і немає механізму адміністрування цих надходжень, тобто забезпечення сплати податків в бюджет, відповідно, що держава має щось в цьому контексті робити. І от у нас було е, таких три проекти нормативних актів, і, відповідно, зараз з'явився останній альтернативний десять двісті двадцять п'ять, сьогодні ми про нього поговоримо. Ну, тобто, що я хотіла сказати, так, такий ліричний вступ, що несправедливих е, дій зі сторони держави немає, абсолютно справедливо, е, як на мене, що це все-таки має оподатковуватися.